Похорон Патріарха. Космос послав нам грізне попередження – Чорнобиль, а ви так нічого й не зрозуміли, як і століття тому. Ви продовжуєте маневрувати та шукати істину в чужих землях. Ви, побувши рятівну незалежність, продовжуєте перебувати в духовному рабстві. І я, що, що три сторіччя тому свідомістю вашої інтелектуальної еліти володіла Варшава, то сьогодні і погляди звернені на Москву або ще далі за океан на Нью-Йорк. І колись ви люто зневажаєте і знищуєте все рідне, і материнську мову, і культуру, і звичаї, і любов. А ваша ж мова – це чарівний ключ до вічності, своєрідний звуковий пароль «Сезам», за допомогою якого ви зможете відкрити потаємні двері Всесвіту. Якщо така летаргія вашого розуму ще продовжиться, вас чекає сумна доля тих, хто відрікся від великого материнського начала. Спочатку духовна, а затим повільна, що розтягається на довгі роки, фізична смерть. Вихід один – нарешті вже віднайти себе і припинити займатися суїцидом. Ви, українці, маєте зрештою подолати згубне для вас гравітаційне тяжіння московської цивілізації і вийти на власну орбіту з центром тяжіння у Києві. Пророк Он Ці, Полтавська думка, номер п'ятнадцять, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік.